Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці письма ми пишемо велику букву С та буквосполучення з цією буквою. Налаштуємось на роботу. Привіт! Мені сьогодні посміхнулася матуся, і у мене гарний настрій. А у вас? Пограємо в гру. Спіймай звуки С та С. Послухай уважно віршик. Сорока для синиць сплела сім рукавиць. На сосни сипле сніг. Мороз кусає всіх. А в кожній рукавиці зимує по синиці. Який чудовий віршик, правда? Які слова із звуками С та Сі ти запам'ятав чи запам'ятала? А може, вже й прочитав чи прочитала? Так, це слова сорока, синиць, сплела, сім, сосни, сипле, сніг, всіх кусає, синиці. Ось скільки слів із звуками С та Сі ми змогли знайти. Пригадаємо, як правильно сидіти на пись... під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Тож час перейти до роботи у букварику. Нас чекає сторінка чотирнадцять та завдання саме на ній. Відкриємо, відкриємо потрібну сторінку, приготуємо олівець, щоб все було під рукою для роботи. Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Порівняємо малу та велику рукописні букви С. Ліворуч мала рукописна буква С, праворуч велика рукописна буква С. Що в них спільного? Крім того, що вони позначають на письмі звуки С та С. Так, пишуться вони абсолютно однаково. Півовали. А чим ці букви відрізняються? Розміром, звичайно. Перейдемо до завдання вісім на сторінці чотирнадцять. Як ти думаєш, де живуть звірятка з малюнку? В лісі чи в парку? Так, згодна, це лісові мешканці. Постав відео на паузу та наведи по крапочках зображення тварини, в назві якої є звук С. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо. В назві якої тварини є звук С? Білка чи лисиця? Звичайно, лисиця.
Ну а ми подивимось, як же ми будемо писати велику рукописну букву С. Почнемо її писати трохи нижче верхньої лінії помічниці, міжрядкової лінії. Звіримо одразу нахил нашої букви і проведемо великий півовал від міжрядкової лінії до нижньої рядкової лінії. І, звичайно, вчимось писати велику рукописну букву С в нашому букварику. Завдання номер дев'ять. Пригадаємо, як же ми будемо це робити. Почнемо писати нашу букву нижче верхньої лінії помічниці, верхньої міжрядкової лінії. Проведемо лінію вгору вліво, на міжрядковій лінії повертаємо ліворуч, опускаємо пряму лінію вниз, проминаємо одну лінію, доводимо лінію до нижньої рядкової лінії, повертаємо праворуч і ведемо хвостик букви С до серединки рядочку. Велика рукописна буква С займає цілих три лінії в нашому зошиті. Починаємо трохи нижче верхньої лінії помічниці, вліво, повернули, опускаємось вниз, на нижній рядковій лінії повертаємо вправо і відставляємо хвостик до середини рядочку. Раз, два, три. Постав відео на паузу та пропиши рядок великої рукописної букви С. Коли все закінчиш, повернись до перегляду. А ми продовжуємо письмо, вже вміємо поєднувати букви між собою у буквосполучення. Прочитай буквосполучення, яке зараз ти будеш писати. Со. Ще одне буквосполучення. Сі. І ще одне буквосполучення. Су. Поєднання букв виконуємо точно так же, як і з малою рукописною буквою С. Те, що ти вже точно вмієш. Тож постав відео на паузу та пропиши буквосполучення у букварику. Не поспішай. Краще трохи довше попрацювати, але написати все правильно. Коли закінчиш цю роботу, повернись до перегляду.
Давай трошки відпочинемо. Твої оченята добре попрацювали. Витягни руку вперед, будь-яку руку, яку тобі зручно. Злегка зігну, зігни її в лікті. Уважно подивись на вказівний палець і порахуй до трьох. А тепер подивись у віконечко далеко, далеко, далеко. І порахуй до п'яти. І знову подивись на свій вказівний палець і порахуй до трьох. І знову у віконечко подивись, що там вдалечині. І рахуй до п'яти. Повторимо ще раз. Дивимось на пальчик, рахуємо до трьох. Дивимось у віконечко вдалечину і рахуємо до п'яти. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Трохи перепочили, повертаємося до роботи. І в наступному завданні, завданні десять, ми згадаємо всі букви, які вже знаємо.
Біля великих рукописних букв запиши малу рукописну букву. Біля великої А треба записати малу рукописну А. Біля великої букви У пишемо маленьку букву У. Пригадай написання цих букв. Знову відео на паузу, виконай роботу і повернись до перегляду. Перевіримо разом. Давай перевіримо. Велика буква А, маленька буква А. Велика У, маленька У. Велика О, мала рукописна О. Велика И, маленька И. Велика М, маленька М. Велика Н, маленька Н. А тобі вдалося пригадати всі букви? Тоді виконуємо наступне завдання. Завдання номер одинадцять. Давай прочитаємо слова, поділимо їх на склади та визначимо, які з цих слів мають всього один склад. Перше слово. Вісім. Ділимо на склади. Вісім. Два склади. Тоді наступне слово. Сім. Один склад, згодна. Наступне слово. Ліс. Теж один склад. Наступне слово. Млин. Поділи на склади. Один склад, не ділиться слово. Наступне слово. Салон. В ньому два склади. Давай пошукаємо далі. Слово наступне. Сосна. Теж два склади. Читаємо далі. Усім ділимо на склади. Два склади. Наступне слово. Вони два склади. Слива. Теж два склади. Перейдемо на наступний рядочок. Мало. Теж два склади. Лис. Один склад.
Слон – один склад. Він – один склад. Сон – один склад. Ми знайшли всі слова, які мають один склад. А тепер давай ці слова з одним складом запишемо в букварик у рядочку. Не забувай між словами залишати відстань, порожнє місце. Постав відео на паузу та виконай це завдання самостійно. Коли допишеш останнє слово, повернись до перегляду, і ми разом з тобою перевіримо, чи все у тебе вийшло. Що ж, давай перевіряти. Перше слово ми мали записати сім. Далі слово ліс. Я пишу ці слова на екрані, а ти перевіряй, чи правильно ти записав чи записала всі рукописні букви. Млин, лис, слон, він, сон. Ну що, вийшло виконати це завдання? Без помилок. Що ж ти молодчинка. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!